Привіт, малята! Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам зробити з листя ось таких веселих курчат. Курчат ми будемо робити з жовтого листя. З червоного ми будемо з вами вирізати клювик, лапки та гребінець. Очі зробимо з білого та чорного паперу. Прикрасимо нашу композицію квітами, вирізаними з листя та подрібненими листочками. Нам потрібно картон білого кольору, чорний та білий папір, жовте та червоне листя різного розміру, клей, пензлик та ножиці. Ось такі веселі курчата вийшли в мене. Дітки, бажаю вам успіхів, з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!